Енергетичний обмін – це сукупність реакцій розщеплення, які забезпечують розпад складних органічних сполук, що супроводжується вивільненням енергії. За енергетичного обміну частина енергії, яка виділяється під час розщеплення органічних сполук, розсіюється у вигляді тепла, а частина запасається у зв'язках А Т Ф. Енергетичний обмін – це складний і багатоступеневий упорядкований процес. У цілому можна виділити в ньому три етапи утворення енергії – підготовчий, безкисневий і кисневий. Безкисневий етап відбувається в гілоплазмі і приводить до звільнення невеликої кількості енергії. На цьому етапі прості органічні сполуки, які утворилися на попередньому етапі, зазнають подальшого розщеплення без участі кисню. Кисневий етап відбувається в матриксі і на кристах мітохондрій за участю кисню. При цьому звільняється основна маса енергії понад дев'яносто процентів. На цьому етапі аеробне перетворення вуглеводів продовжується за рахунок розщеплення молочної кислоти до води і вуглекислого газу. Дихальний ланцюг – це сукупність ферментів, вбудованих у внутрішню мембрану мітохондрій, які забезпечують перенесення електронів від атомів гідрогену на кисень. У ході цих окисно-видових реакцій відбувається поступове звільнення енергії хімічних зв'язків і її акумулювання в макроергічних зв'язках А Т Ф. Відтак електрони гідрогену передаються по ланцюгу дихальних ферментів, флавопротеїдів і цитохромів, вивільнюють свою кинетичну енергію, а в кінці з'єднуються з протонами і утворюють молекулу води. Енергія, яка при цьому звільняється і використовується в декількох ділянках дихального ланцюга для здійснення реакції фосфорилювання синтезу А Т Ф. Зараз на своєму екрані ви бачите таблицю, на якій є три етапи енергетичного обміну. На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.